Це було в кам'яному віці. Нао випередив Гзамов. Вісім днів тривало переслідування. Воно було завзятим і сповнене хитрощів. Можливо, тому що гзами вважали уламров розвідниками великого племені і боялися за своє майбутнє.
Нао сховається на березі річки. Нам і Гав блукають біля табору пожирачів людей, то ховаючись, то знову з'являючись. Коли ворог кинеться на них, вони втечуть, але не дуже швидко. Потрібно заманити ворога подалі від вогню. Нам і Гав, хоробри воїни, вони не побіжать надто скоро. Вони захоплять за собою до червоного каменю. Якщо Нао там не буде, вони прослизнуть повз мамонти до берега великої річки. Нао знайде їхні сліди.
Молоді воїни завагалися, їм було страшно залишатися одним без Нао з грізними гзаммами. Але покірні його волі вони ковзнули в траву. Дозорці зчинили тривогу, гзами кинулися в погоню за непроханими гостями.
Син леопарда пройшов через рівнину, ліси, гори та річки, бо його плем'я залишилося без вогню. Якщо кзамми дозволять йому взяти кілька голівок, він піде без бою. Нао швидше за кзамов, він візьме вогонь.
Його мова була настільки ж незрозуміла гзамам, як виття вовків. Побачивши, що Нао один, вони вирішили вбити його. Нао відступив у надії, що вони нападуть на нього поодинці, і він зможе захопити їх подалі від вогню, але вони кинулися всі разом.
Нао залишалося одне – перестрибнути через дерево і сховатись у кущах. Але думка про те, що він повернеться до своїх без вогню переможеним, зупинила його. Переборов свій страх, Нао наважився повернутися до табору Гзаммов.
Нао заволодів вогнем.
Гзами могли скоро повернутися, треба було якнайшвидше забрати здобич. У пошуках він побачив готову клітку, де пожирачі людей зберігали вогонь. Перш ніж тікати, важливо було загасити багаття. Нао розкидав голові, розбив їх за допомогою палиці на дрібні шматочки, щоб вони згасли до приходу воїнів. Хоча Нао і славився серед уламров своїм мистецтвом виготовляти плетінки для вогню, але навіть йому було не під силу зробити таку майстерну споруду.
Гзамми не хотіли дати вогонь синові леопарда. Тепер гзамми втратили вогонь. Вони будуть блукати у темряві та холоді доти, доки не прийдуть у свою орду. Уламри стали сильнішими за гзамов.
Промайнув силует людини, то був Нам. Він ішов сріблястим покривалом місячного світла. Незабаром він з'явився біля підніжжя пагорба.
Гзами втратили слід Нама?
Нам заманив їх далеко на північ, потім утік від них. Коли нам зупинився, то запах гзаммов не доходив до нього.
Добре, Нам хитрий і спритний воїн. А де Гав?
Сина Сайги переслідували інші гзамми. Нам не зустрів його слідів.
Ми зачекаємо на Гаву тут, а тепер нехай нам подивиться.
Нао відвів молодого воїна за пагорб до земляної ями, в якій Нам побачив маленький, тремтливий, теплий вогник.
Ось. Нао дістав вогонь.
Нао хитріший за ціле плем'я. Він буде вождем уламрів, і ніхто не наважиться йому чинити опір.
Кінець шостої серії.